Так, 18 травня. Загружена медогоночка повністю. Рамочки різні, але плюс-мінус збалансовано. Це для цієї медогонки це не критично. Якщо невеличкий дисбаланс, вона це все проглатує, скажімо так. Так, будемо відкачувати весняний мед. Звичайно, тут більшість меду з сади, але є і рапс. Вперед. Медогонка Меліса, 54 рамочки. Сезон вже нею пропрацювали. Рамки не рве, магазинку і 230 зовсім не рве. З 300 є питання. Таке от. Але ж не кордай. Все.